Да. Друзі, всім привіт! Сьогодні перше відео на моєму YouTube каналі, де ми розглянемо Kia Optima Hybrid. Погнали! Корейська брюнетка, яка поєднує в собі стильний дизайн, економічність і новітні технології. Перш ніж перейдемо до технічних деталей цього автомобіля, я думаю, що варто зацінити зовнішній вигляд. Автомобіль, як на мене, виглядає сучасно і динамічно, незважаючи на свій 2013 рік випуску. Аеродинамічний кузов, стильна світодіодна оптика і легкосплавні диски зі спеціальним дизайном, які були розроблені для гібридної версії даного автомобіля, які зменшують опір повітря і тим самим сприяють економії пального. Щодо технічних характеристик даного автомобіля, атмосферний двигун об'ємом 2,4 літра, який працює в парі з електромотором на 50 кінських сил, що видає максимальну потужність 209 коней, розгін до 108,5 секунд, максималка 190 км за годину. І при цьому всьому розхід в місті 7-8 літрів, по трасі 5-6 літрів. Але чи все так ідеально? Давайте з вами сьогодні розберемось, які взагалі бувають модифікації в даного кузова. Цей кузов випускався з 10 по 15 рік. Виділимо, напевно, 4 модифікації. Перша модифікація – це авто з бензиновим двигуном 2,4, атмосферний двигун GDI, який взагалі не славиться своєю надійністю, і я б не рекомендував дане авто розглядати для покупки. Як правило, 20-30% цих двигунів не виходжує і навіть 100 тисяч кілометрів. Друга модифікація – це дизельні мотори. Їх в нас в Україні є дуже мало. Загалом вони йшли тільки на європейський ринок. На авторія можна зустріти до 10 автомобілів з мотором 1,7. Вони надійні, але переважно дорожчі за інші. В тому ціновому сегменті, скільки вони коштують, можна підібрати вже набагато краще авто за класом. Третій варіант – це газові Kia Optima або Sonata. Вони йшли з двохлітровими двигунами LPI на корейський внутрішній ринок. Називалися вони не Optima, а K5. Це дуже-дуже сильно надійні автомобілі. Вони виходжують по 700, по 800, по 900 тисяч, по мільйону. Взагалі без ніяких проблем, але вони зроблені максимально по комерційному, здешевлені матеріали салону і всього решта. І четвертий варіант — це Kia Optima з гібридною системою. Що блядь?
Давай по новой, Миша, все хуйня.
І четвертий варіант — це Kia Optima з гібридною системою. Що ж це таке? Давайте з вами розберемось. Що ж знаходиться під капотом даного автомобіля? Як правило, тут завжди все в пилюці, тому що не вимагає якогось детального систематичного огляду. 2,4 атмосферний двигун. Тут у нас стоїть за цими пластиками шестиступінчаста коробка автомат з інтегрованим всередині електромотором.
Тут у нас знаходиться другий електромотор, який виконує функцію стартер-генератора на автомобілі. Заводить мотор ремінним приводом, без привичних звуків стартера, як на інших автомобілях. Як він це робить, зараз покажу. Всі ці агрегати є досить надійними, якщо їх використовувати за призначенням і не гатити з кожного світлофора на всі 209 кінських сил.
Як взагалі працює дана гібридна система? Електромотор працює завжди постійно або як тяговий механізм, або як генератор і заряджає власне батарею. Батарея тут літій-полімерна, всього-навсього на 1,62 кВт, інтегрована в багажне відділення і займає не так багато місця, як здається. Детальніше саму схему я покажу вже в русі, там на панелі приладів класно буде відображатися, як працює вона. Ще скажу кілька слів, як працює в інших марках автомобілях.
Toyota, Ford гібридна система, Porsche гібридна система працюють аналогічно, тільки в них відрізняється сама сутність. Тут ми можемо сказати, що ця система працює більше на баланс, вона і дає емоцію у вигляді класного прискорення і відносну економію. В Porsche система більше працює не на економію, не на баланс, а на саме прискорення, коли в бензиновому двигуні турбояма, електромотор компенсує це. А в Toyota ця гібридна система більш націлена на економію в тих варіантах, де встановлена коробка варіатор. Тобто, фактично, механічно всі ці автомобілі, вони подібні між собою, але ціль в кожного з них зовсім інша. Багажне відділення. Як для седана такого класу, досить просторе. Ось це місце забирає сама батарея, досить невелика, тим більше зверху щось можна покласти, як довге. Тут у нас встановлений акумулятор. Знизу поміщається ще повнорозмірна запаска. В принципі, багажного відділення хватає з головою, більше немає що тут розказувати. В першу чергу, що хочеться сказати про салон. Дуже зручні сидіння, класні, комфортні. Дуже багато місця в салоні, незважаючи на мій зріст 1,93 м. Класні сидіння з підтримкою поясниці. Єдиний нюанс в плані посадки — це підголівник. Напевно, хотілося б мені його чуть винести вперед, але він далі вже не регулюється. Але, можливо, це відноситься до проблем людей з моїм ростом. Класні підлокітники, що на ліву, що на праву руку, дуже зручно сидіти. Класне мультикермо з такими анатомічними вигинами, де просто ідеально лягає долоня, дуже зручно триматися. Єдине, що з заводу тут йде інша шкіра, це вже руль перешитий.
Які взагалі бувають комплектації? Це авто середньої комплектації, до максималки тут не вистачає топової музики від Infiniti, підігрівів і вентиляції сидінь, стоїть велика заглушка, і двох люків, в деяких комплектаціях вони йдуть. Що ще дуже сильно подобається, це сама приборна панель. При увімкненні зажигання дуже інформативний екранчик, яким можна користуватися, бачити, як працює сама гібридна система, розхід, залишок палива, середня швидкість, кількість часу за кермом, тріпи і температуру навколишнього середовища. Як на мене, виглядає дуже сучасно. На рахунок мультимедії, тут стоїть малесенький екранчик, але він працює досить непогано. Типу, можна користуватися як і кнопками, так і сенсором. З плюсів також камера заднього виду. За рахунок маленького розширення екрану вона досить чітка і працює класно як і вдень, так і вночі. Двохзонний клімат-контроль. Досить інформативно, просто, класно, стильно. Класне дзеркало заднього виду з автоматичним затемненням. Тобто, коли взаді їде автомобіль вночі з увімкненим дальнім світлом, то воно буде затемнятися. Також тут три кнопки для автопультів відкривання шлагбаумів або дверей до гаражу. Ну і компас. Він в нас в Україні не дуже актуальний, але все ж таки є. Та й все, в принципі, тут більше нема що розказати. Покажу ще коротко задній ряд і поїхали проїдемося. В задньому ряді плюшок не так багато, як спереді. Але сідаю з цієї сторони, щоб показати, скільки місця за мною, тобто водієм росту 1,93 м. Нога місця цілком аж достатньо. Єдине, що <laughs> не поміщаюся головою, треба суватися. Також є підлокітник. Загалом, типу, зручно сидіти, класно, багато місця. Автомобіль на свої параметри досить класний.
Давай, дай мені ще камеру. Є повітрядуви, які можна регулювати на кожного пасажира, а також закривати поток повітря або відкривати його. Погнали, проїдемось. Що хочеться відразу відмітити? Дуже-дуже тихесенько. Тобто в міських умовах автомобіль себе поводить на класну оцінку. До 40, 60, 70 км за годину, тобто в міських умовах. Хочеться просто їхати тихесенько і мовчати. Дуже тихенько себе поводить автомобіль. Але ця магія пропадає, як тільки ви виїжджаєте на трасу. Тобто при 100, 110, 120 гуде, як в барабані. Чому так? Тому що шумоізоляція автомобіля абсолютно у всіх дверях, в стелі, в крилах відсутня. Її тут немає. Вона тільки присутня в підкапотному просторі, тобто цей щит, що між салоном і моторним відсіком. Він зашумлений класно. До мотора взагалі немає ніяких претензій, працює дуже тихесенько. Тому якщо обираєте автомобіль суто для міста, це дуже класний варіант. Але якщо в більшості випадків ви їздите за містом або з міста в місто, то напевно, що такий варіант вибирати не варто. Як же працює гібридна система? Бо багато в кого викривлене уявлення про її роботу. Багато хто думає, що вона працює тільки до 40 км за годину. Зараз постараюсь показати вам. Ось ми рушили. Анімація нам показує, що ми їдемо на тязі електро. Тобто батарея розряджається, електромотор працює і тягне авто. Але як тільки ми нажмемо на газ, відразу підключається бензиновий мотор і вони працюють в парі. І так відбувається постійно.
Зменшуємо швидкість, нажимаємо на тормоз, виключається бензиновий двигун. Коли батарейка розряджається до 30-40%, він включається і починає працювати як генератор. Коли потрібно більше сили, він вмикається. Коли потрібно зарядити батарейку, він вмикається. Решта часу працює постійно електродвигун.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли.
Дуже класно реалізований поворотник. Він може працювати як при дотику, так і при натиску. Якщо до нього дотикаєшся, три рази мигає поворотник, якщо нажимаєш, мигає, поки не повернеш. Класна функція. По підвісці спереді стоїть Макферсон, ззаді багатоважільна підвіска, в принципі, зі своєю задачею повністю справляється, комфортна, м'ягенька, відносно класно рулиться, не валка і, що саме класніше, саме в корейських автомобілях вона надзвичайно дешева. Коли ви стикнетесь з нею і дізнаєтесь ціни на <laughs> запчастини до підвіски, ви будете шоковані їхньою низькою ціною. Які ж бувають косяки в даного автомобіля? Насправді їх не так багато. Перший такий вагомий косяк: в автомобілях з комплектації з електроручником часто летять блоки цього ручника, і їх важко де знайти, тому що вони часто ламаються і в дефіциті. Також до недоліків можна віднести електромуфту, яка стоїть в комплектаціях, де електричний підсилювач керма. Де вона знаходиться і що з нею робиться, зараз вставлю відео. Отаку дрібничку, яка вартує 70 гривень, 70 гривень, прийшлось розібрати пів машини. Це жесть. От що воно перетворилося. На рахунок комфорту, на рахунок керованості для простого користувача, для простих цілей, для добрання з точки А в точку Б його повністю вистачає, він комфортний. Ми їдемо зараз по досить поганій дорозі, і автомобіль справляється з тими нерівностями. Але варто розуміти, що Kia, Hyundai, Toyota, Ford, вони ніколи не будуть такі комфортні, як комфортні німецькі автомобілі. Автомобілі VAGO, автомобілі BMW, автомобілі Mercedes. І від них не варто очікувати чогось великого. Тобто їх повністю вистачає, але хто їздив на німецьких автомобілях, той знає, про що я говорю. Підведемо підсумки по даному авто. З плюсів: автомобіль швидкий, низька витрата палива, дешевий в експлуатації, досить стильний і комфортний в умовах міста. До мінусів можна віднести погане лакофарбове покриття, яке відносно конкурентів є дуже тонесеньке, порядку 120-130 мікрон. М'який лак, який з часом відцвітає в місцях, утворюються сколи, багато відлущувань фарби, царапини, і вони не заполіровуються, як в конкурентів. Другий мінус – це низький кліренс. Для міста його повністю вистачає, але виїжджаючи за місто, ви відразу відчуєте цей дискомфорт. Третій мінус – це відсутність шумоізоляції. Да, підкапотний простір класно зашумлений, але по салону, по дверях, по стелі це просто барабан. І чи буду я рекомендувати дане авто для покупки? Скоріше ні, ніж так, тому що автомобіль вже виїздив своїх 200-250 тисяч, мав кільканадцять рук, і беручи його, ви просто спотворите собі уявлення, представлення про автомобільний бренд Kia. І що б я рекомендував взяти слідуючий кузов, він вийде набагато свіжіший, там пробігу буде на 100-150 тисяч менше. Також є і гібридні версії, і набагато надійніші. І ви переплатите тих 2-3 тисячі доларів між цією версією і наступним кузовом, але просто беручи даний кузов, ви вкладете ці кошти сюди в ремонт. От і все. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо з вами в майбутньому оглядати дуже багато класних автомобілів, цікавих. Будемо розвивати україномовний YouTube, в майбутньому збирати класні збори, допомагати військовим, допомагати тим, хто потребує. Всім дякую за перегляд. Пока!